Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 27 березня 2025 року, Херсонщина Лівобережна. Хочу показати черговий огляд спостереження по цвітінню сортів абрикоса в моїй колекції. Враховуючи цьогорічні умови, дуже теплу зиму, майже до початку лютого були температури до 15 тепла, що спровокувало набухання квіткових бруньок. Рослини вже вийшли з стану спокою і пройшли морози десь тижня на три. Такі, ну, у нас не дуже і великі були, до 12 морозу, але є по сортах вимерзання по квіткових бруньках. Буду зараз показувати сорти і називати сорт, показувати, в якому стані. Зразу скажу, що найбільш зачепило це ранні сорти, тому що в них вегетація сама перша починається. Ну і традиційно пізні сорти без втрат взагалі. Починаю з сорту Кулгат. Кулгат пізньо цвітучий сорт, без втрат взагалі. Ось його бутони ще майже всі закриті, де-не-де відкриваються. Сорт Фуего наполовину розкривається. Частина ще закрита, але вже більш цвіте, чим Кулгат. От навпаки, пізній Фардао, але він вже половину цвіте. Ще можна брати до уваги, що зараз дуже пішла температура стрімко наростати. Буквально 2-3 дня прям теплинь. Пізній ананасний сорт Селена також тільки починає відкриватися. Кармен Топ цвіте майже весь. Сорт Фарбелі без втрат, цвіте рясно. Сорт Свіред також без втрат, все, все добре, цвіте, вже повністю відкритий. Сорт Приміус теж добре все, без підмерзань. От і Робада здивувала, ось це Робада. Шикарно цвіте, ніяких підмерзань взагалі немає, цвіте рясно, брунька не пошкоджена. Хоча у Робади цвітіння раннє, але видно, вона прокидається трохи пізніше, тому що ну просто шикарно цвіте. Бетінка Л3276, часткове пошкодження є бруньки, вона от обсипається. Сорт Вегама без пошкоджень, все добре, тільки починає цвісти. Канадський сорт Харкот. Також кожна брунька цвіте, все добре. Сорт Вондеркот. Є часткова втрата бруньки, але не суттєво, відсотків 20. От вона обсипається. Але на загальному фоні урожай добрий буде.
Ранній Могадор. Часткова втрата бруньки плодової, але на загальному фоні все добре. Врожай буде. Сорт Лідо. Без пошкоджень, 100% цвітіння, все добре. Сорт Дженгат також все добре, без пошкоджень, все ціленьке. Сорт ранній Колорадо також традиційно є пошкодження квіткової бруньки, але хватає квіток для врожаю. Вистачає. Ананасний шалах без пошкоджень. Цілий весь, цвіте повністю. Світкот більше половини. Відсотків 20, якщо не менше, лишилось квіту. Хоча він не саме ранній, він йде ранньо-середній. Сорт Біг Бомба. Весь ціленький, без питань до нього, тому що я і знав, що в нього з цим порядок буде. Він йде, в нього підвищена стійкість генеративних бруньок, так що він себе оправдав. Сорт Примаріс. Рясне цвітіння без втрат. Сорт Міно. Цвітіння рясне, бутони частково ще закриті. Сорт Харостар також без втрат, все добре. Сорт Сефора в такому стані зараз теж все добре, втрат немає. Надранній Лука. Плоди в основному на кінцях однорічних приростів. Багатенько бруньки підмерзло на ньому, обсипається. Сорт Космос. Дуже така ситуація поганенька в нього, мало плодів буде. Плодової бруньки мало вижило. А от сорт Пієве або Пайве, він тільки починає відкриватися. Пізнє цвітіння також дає, тобто дає це взнаки, має результат, що все ціле. Консервний сорт Трос Оранж, весь ціленький, рясно цвіте, бутони тільки понабухали. Satisfaction теж без втрат, все в звичайному порядку, цвіте, все добре. Бергаруш також цвіте, все добре. Пізній сорт Плаякот рясно, все добре, нічого не постраждало. Сорт Ізігат також без втрат, все добре. Сорт Мемфіс майже весь закритий ще, починають поодинокі квітки розкриватися. Вчора був взагалі закритий, сьогодні дуже тепло, пішло дуже швидко розкриватися все. Сорт Royal Blenheim без втрат, все добре. Дуже смачний сорт Sweet Red, але є втрати. Мало перезимувало бруньки, мало витримало такі пізні морози. Є поодинокі, але відсотків 80, мабуть, втрачено. Сорт Дігат без втрат, все добре. Це мій один з найулюбленіших сортів. Вчора ще був майже закритий, сьогодні різко розкрився. А ось сульмона взагалі ось ще тільки-тільки починає розвіти бутончик, вона ще закрита повністю. Оце да, це йде як дуже пізнє відкривання в нього. Сорт Перла. Все добре, без втрат, часткове цвітіння. Не повністю, але цвітіння більшої кількості вже є. Так, що в нас з прицією? Приція стабільно, де-не-де є втрати, але для такого сорту це майже непомітно буде. Тому що він самоплідний, тут ще буде проріжування. Як би так сказати, дуже мало сухих генеративних бруньок. Сорт Вертіч без втрат. Це сорт трудяга, промисловий. Цвіте добре. Сорт Петропавлівський тільки почав зацвітати. Вчора був ще закритий. Особливо Денисюка вже відцвітає, але без втрат. Хоча і рано прокидається, але без втрат. Рясно відцвів, він саме перший почав цвісти в цьому році. Апріум без назви. Такий він тільки-тільки починає відкриватися. Дуже пізно завжди відкривається, жде, чекає кращих часів. Це сорт без назви, на нього кажуть просто апріум, він голокожий, такий блискучий, як нектаринчик. Рубіста все добре, як звичайно, ніяких втрат. Гарненько цвіте, не всі ще бруньки відкриті, але ось дивіться. Більшість вже цвіте. Надранній сорт має кот. Втрати суттєві, бруньки посипалися, плоди будуть поодинокі. Так ось дивіться, сипляться як брунічки. Він саме перший показав набрякання бруньок. Ще числа 20 січня було видно по ньому, що він вже неспокійний, вже просто на розвиток. Ну от, для нього це трошки важкувато було пережити лютневі морози. Фаралія без втрат. Значить, фаралія без втрат. Самоплідний сорт, такий пізньоцвітущий. Цвіте добре. В тому році був сильно перегружений, трошки оголилась плодова древесина, але Без втрат. Що цікаво, що надранній Early Red Orange ціленький весь, цвіте наповну. Подільський ранній також весь цвіте, так що це сорт з високою морозостойкостю навіть до пізніх морозів. Красунчик Нельсон 100% цвіте, все добре з ним. Для нього це без наслідків було. Сорт Курезія також добре все. Цвіте добре, квітка вся збереглася. Сорт Томкот все добре. Сорт Арісто рясно цвіте, рясно плодоносить. Кожна квіточка жива, не тронута. Також ще звертаю увагу на цей добротний сорт під назвою Ольга. Також він є стійкий до морозів пізніх. Сама брунька в нього дуже витривала на рахунок таких капризів природи і погоди. Сорт Ольга дуже такий цікавий середньоранній сорт, смачний. Сорт Джумбокот найкрупніший сорт. Є часткові випади. Окрема гілочка от гола. Інші відсотків на 50-60 загружені. Сорт Манітоба також дуже пізно цвіте, тільки починав відкриватися. Це Гледі Бібер без питань, все добре. Бруньки не постраждали. Цвіте. Канадський сорт Харагем чомусь не оправдав свою назву. Бруньки не витримали, видно. Трошки в нього раніше пробудження. Мало цвіту є, відсотків 10 збереглося. Також поганенький стан у Апріума Котен Канді, також він раннє пробудження. Маємо, мабуть, відсотків 10 цвіту всього-навсього, якщо того буде. А так ось дивіться, який він. Нема з нього діла. Ростова брунька все добре, а от квіткова пошкодилась. Але сорт смачнющий. Ранній тотем абрикосик, весь без втрат. От новинки, я помітив, що новинки сортів без втрат взагалі йдуть. Хоча є такі сорти, що думаю, що теплолюбиві дуже, але показують зовсім інше. Сандроп добре. Загальна картина добра, де-не-де поодинокі гілочки є з сухими бруньками. Апріум Ханіріч Відсотків 40 втрачено. Понизу краще ситуація. А так і є втрати. Відсотків 40 втрачено, але хватає того, що є, для врожаю достатньо. Здивував сорт Насолода пізній. Ще закритий. Де-не-де почали відкриватися. А так на фоні тих остальних сортів, то він виглядає такий голий. Сорт Кіото без втрат, дуже густо. Цвіте трошки з запізненням від інших сортів, але зараз температура стрімко підвищилась, вони всі почали цвісти майже одночасно, вже один одного доганяють. От також Дігат ще на одному дереві в мене є, дуже рясно цвіте. Сорт, за який я завжди буду добрі відгуки лишати. Універсальний сорт по всьому дуже добрий. Канадський сорт Харлайн. Все добре, без втрат. Так, якось неочікувано по сортах картина розкидана. Канадський Харогем поганенько, Харлайн добре. Харкот добре. А так, там, де не очікуєш, а він підводить. Також сорт Ваніла Кот дуже смачний, і він по опису у нього морозостійкість така середня, але дуже добре перезимував, ніяких втрат взагалі немає, густо цвіте. Ще виділяється сорт Парнас. Парнас це він дуже схожий з шалахом, але жовтого кольору. Теж така картина в нього. Порівняйте це на одному дереві, наприклад, Ваніла Кот і Парнас. От бачите, який часовий проміжок між ними по цвітінню буде. Також в числі останніх сортів, які будуть цвісти, це сорт Фаркло. Цей також довго чекає свого часу. Без втрат взагалі. Бруньки дуже добре переносять пізні морози, тому що ще в стані спокою сорт знаходиться. Сорт Анегат почав розкриватися, вчора був закритий. Без втрат, теж все добре. Ну ось, в принципі, така картина в цьому році по сортах абрикосу на моїй ділянці. Можливо, комусь ця інформація здасться вже такою, що вже було. Мовляв, вже це вже знімали, на що показую ще раз. Тут підтекст був в тому, що я хотів показати свої сорти, які пережили пізні морози, вийшовши майже всі із стану спокою. Тому що ця інформація декому може пригодитися.
Хто не має таких сортів ще, планує придбати. От інформація для роздумів є вже. І ще тому, що сорти не всі оправдують свої сортові описи, там, де він вважається морозостійким таким, тут іде трошки інше. В цьому випадку, коли зі стану спокою рослина вийшла, то на загальну морозостійкість сорту можна не вважати. Так що такий от огляд був. Якщо який сорт пропустив, пишіть в коментарях. По пам'яті згадаю, підскажу так на словах. А так, на цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.